Ну що ж, продовжуємо нашу рубрику «Запитання-відповідь». Сьогодні у нас таке запитання. Якщо я хочу купувати продукцію клубу Лівгуд, чи обов'язково мені для цього реєструватися в клубі? Дуже цікаве запитання, я думаю, що багатьом із вас буде цікаво послухати на нього відповідь. Так ось, для того, щоб просто бути клієнтом клубу Лівгуд, для того, щоб просто купувати нашу чудову продукцію, абсолютно не потрібно робити реєстрацію і ставати партнером клубу. Тобто робити оцю реєстрацію $40 як партнер клубу. Ні, ви можете просто бути звичайним клієнтом. Щоб купувати продукцію клубу Лівгуд, у вас є два способи. Перший – це коли ви, наприклад, взагалі не знайомі з продукцією, не знаєте, підійде вона вам чи не підійде, хочете спробувати. Ну, не знаєте, як, наприклад, що вам потрібно. Продукції у нас багато, продукція у нас вся гарна, ви ось розгубилися, не знаєте, з чого вам розпочати. Я вам порекомендую ось такий варіант. У нас є дуже чудовий, абсолютно безкоштовний тест на здоров'я. Ви звертаєтесь до мене, я вам даю посилання, за яким ви заходите, відповідаєте там на прості елементарні запитання, суто по здоров'ю, і потім на вашу електронну пошту приходить вам розгорнута відповідь від нашого лікаря Райана Гудкіна, який, власне, сам розробляє цю продукцію, який безпосередньо знає, що саме у вашому випадку вам підійде. Дуже чудовий варіант, тому що дійсно ось так людина дивиться, хочу це, хочу це, не знаю, що мені потрібно. Ви проходите цей тест, я ще раз кажу, він абсолютно безкоштовний. Дивитеся на рекомендації і тоді вже собі купуєте продукцію. Заходить, я вам даю також посилання на роздрібний сайт, ви собі заходите, кидаєте в корзину, як в звичайному інтернет-магазині, все, що вам там порекомендували, і чекаєте, коли прийде до вас ваша продукція. Це такий один варіант. Коли, наприклад, ви вже попробували продукцію, бачите від неї результат, вам сподобалось, ви хочете вживати все це на постійній основі, також хочете купувати для своєї родини, для сім'ї, щоб покращити їхнє здоров'я, тоді я вам рекомендую стати лояльним клієнтом. Що для цього потрібно? Для цього ви також реєстрації проводити не потрібно. Ви просто платите $10, це абонплата за місяць, і ви стаєте просто клієнтом клубу Лівгуд.
Які дає вам це переваги? Ну, по-перше, ви, як уже клієнт клубу, маєте право купувати продукцію за найнижчими цінами, тобто за клієнтськими цінами, якими ми всі, власне, і користуємося. Ціни дійсно у нас чудові, без мережевої націнки, так що платите ви суто за продукцію, яку ви купуєте, яку ви хочете вживати. Це перший такий варіант. Ви можете тут, наприклад, ось в чому я переконалася, я раніше як купувала в інших компаніях, ну дорого, цей місяць це куплю, на слідуючий місяць те куплю, там для себе, там для дітей. В клубі Лівгуд ціни такі, що, повірте, ви можете собі замовити і для себе, і для дітей, і не перебирати там особливо, чи це, чи це, можна замовити багато продукції. Ціни це вам дозволяють. Так ось, ще який такий невеличкий нюанс, якщо ви стали лояльним клієнтом, тобто якщо ви оплатили оцю абонплату в $10. Наші засновники, ну, щоб якось подякувати своїм клієнтам, що вони прийшли в клуб Лівгуд і щоб вони хотіли розказувати і запрошувати інших клієнтів, зробили такий для них подаруночок. Так, саме подарунок не у вигляді якихось там бонусів, не у вигляді якихось там балів. Вони дарують безкоштовно продукцію. Зараз розкажу, за що ви можете отримати саме безкоштовно один з продуктів клубу Лівгуд. Наприклад, коли ви стали клієнтом клубу Лівгуд, у вас появляється ваша особиста реферальна ссылка, посилання. І якщо ви це посилання дасте своєму родичу, своєму другу чи комусь іншому, і ця людина зайде за цим посиланням і також зробить покупку, то вам у вашу корзинку абсолютно безкоштовно прилетить подаруночок. Продукцію ви виберете собі самі, саме який продукт ви захочете, вам дадуть списочок, і з цього списку ви можете собі вибрати один з тих продуктів, що вам запропонують. Дуже класна, на мою думку, така <laughs> приємний сюрпризик, який ви, ну, просто... Але ще один такий нюанс, наприклад, це не означає, що ви одній людині дали посилання і все, на цьому акція закінчилась і один продукт отримали. Ні, тут немає обмежень, ви запросили одного клієнта, дали посилання другому, третьому, уявіть собі, ви дали посилання 10 людям. Ці 10 людей купили собі продукцію також, захотіли спробувати покористуватися. Вам в корзиночці вже 10 продуктів безкоштовно. І коли ви потім будете робити своє замовлення, ви можете буквально замовити собі якийсь один з продуктів, і ці 10 у вас будуть безкоштовно.
На мою думку, дуже цікаво, дуже класно, дуже приємні такі нюанси, які, ну, просто компанія дбає про своїх клієнтів. Так що ось таке буквально недавно ця новинка у нас появилася, так що рекомендую вам нею скористатися. Це щодо клієнтів, так, якщо ви хочете тільки користуватися продукцією і не заробляти на цьому гроші. Але я вас запевняю, що пройде якийсь час, ви побачите результат від продукції, ви побачите, що інші люди із задоволенням купують цю продукцію, і ви захочете все ж таки на цьому ще й заробляти. Я просто на 100% в цьому впевнена. І ось уже тоді, коли ви захочете стати партнером клубу Лівгуд, власне, щоб тут заробляти, аж тоді потрібно робити ось цю реєстрацію, яка коштує $40 і яка є разовою. Ви раз зареєструвалися на все життя і все, ви являєтесь партнером клубу Лівгуд і просто потім щомісяця сплачуєте свою абонплату або $10 щомісяця. А якщо ви бачите дійсно в цьому перспективу і бажаєте залишитися тут надовго, то я рекомендую вам зекономити 2 місяці, заплатити $100 на рік і цілий рік собі забути про ті якісь абонплати, чи про те, сплатили ви свою абонплату чи ні. Ось така чудова пропозиція від нашої компанії, від нашого клубу Лівгуд. Я сподіваюся, що я на ваше запитання відповіла. Якщо будуть ще якісь такі нюанси, що вам хотілося б уточнити, чи, наприклад, ви щось там не зрозуміли, будь ласка, звертайтеся, із задоволенням вам допоможу. І бажаю усім здоров'я, бажаю усім спробувати нашу продукцію, а я чекаю на ваші слідуючі запитання. До зустрічі!